На свисток від арбітра зараз. П'ятий Тимур Лісовський на лівому фланзі оборони дев'ятнадцятий Ростислав Адонін. І ось тут забиває зараз Карпати. Відзначається зараз буквально на перших хвилинах зустрічі львівська команда. Богдан Підгородній, десятий номер, буде зліва грати. І зараз у нього момент може бути. Підгородній пробиває і забиває. Одразу ж повертає Л Н З у гру Богдан Підгородній. Як захисник саме фланговий. Сьогодні він зліва в захисті грає. Воронюк м'яч втрачає, Підгородній. Скидка на Адоніна. Адонін лівою ногою подає. Зараз є удар від Анишка навіть. Дві подачі виконує. Одна влучає у суперника. Ще удар з дальньої відстані зараз від Резніка. Знову на підбиранні черкащани. Підтисли суперника. Адонін. Пас вперед. На Анишка м'яч проходить. Анишко! Анишко пробиває, влучає зараз голкіпера. Грає дуже грамотно, позиційно. Ось тут момент може бути у Морара. Морар. Морар пробиває. Доводилося відіграватися після перших пропущених голів, але все ж змогли таки вирвати нічию. Черкащани тут удар від Підгороднього, класно, з-під захисника пробивав. Найкращим гравцем матчу тоді було визнано Максима Гогу, голкіпера черкаської команди, голкіпера капітана. Ось тут удар зараз хороший. Пробиває Нишко, є відскок зараз. Обігрує суперника зараз, до карного майданчика входить Морар. Простріл є, але Підгородній подачу виконує, Зіцький забирає м'яч до рук карного майданчику Л Н З і подача на ближню стінку. Зараз як пролітає повз Підгородній. Підгородній класно як обходиться зараз м'ячем Підгородній. Трішки не вистачило для от, останньої ключової передачі. Ух, класний момент і забиває Підгородній! А як же ж залітає? І вже здавалося, що захисник зміг дістатися до м'яча, але Підгородній дубль робить і виводить свою команду уперед. Яскула праворуч віддає, Шишута подає. Зараз є удар навіть. Гога виходить. Стінку Смірнов, буде подача з кутового. Зараз і є саме простріл. Непогана. Друзі, дивимось. Гаук подає, подає десь ближче до воротарської зараз навіть.
Один Іван Колос в стінці лишається. Є подача зараз, яка знову перехоплення вже від ЛНЗ. Адонін з м'ячем в центр зміщається і сам пробивати вирішив Адонін. Зелений, зелений класно в бік відходить. Є подача зараз, не дістається. І боротьба буде вже поряд із флангом. Путрашик. Путрашик подачу виконує. Козимка. І є удар зараз. М'яч зараз вибиває, але завершується поєдинок. Ну що ж, два один.